Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про кросівки, які кросівки будуть актуальні цього сезону, які ми будемо далі носити, які кросівки нам не варто купувати і який новий тренд до нас прийшов у дві тисячі двадцять четвертому році. Перший тренд кросівок, які залишаються з нами, це Adidas Samba, Adidas Gazelle. Ще така у них є класна модель в ретро-стилі Spezial. І це Nike Cortez. Всі ці кросівки ми будемо далі носити. Також Puma підхватив оцю естетику ретро-кросівок і створив свою модель. В них називається модель Palermo. Це також кросівки, які виконані у ретро-стилі і в такому дусі Adidas Samba. Також з нами лишаються кросівки Adidas Campus і Adidas Superstar. Вони також дуже гарно поєднуються з жіночими образами. Останній такий тренд, який залишається з нами, це бігові кросівки Nike і кросівки New Balance, п'ятсот тридцята модель і всі схожі моделі до цих кросівок. Такі кросівки ми можемо далі купувати, обирати в потрібному собі кольорі. Це або класичні білі, чорні кольори, або це кросівки кольорові в різних контрастах. Також дуже класний варіант саме Adidas Gazelle. Вони мають вищу цю саму платформу. Для тих, кому не підходить оця низька платформа в Adidas Samba, ви можете обирати оцю другу модель Adidas Gazelle, де вона є на вищій платформі і дуже класно виглядає. Особисто мені мій варіант, якщо я придбала собі кросівки Adidas Samba на низькій підошві, вони мені дуже такі не цілком зручні, я би сказала, в образах. І я би саме додала оцю вищу платформу в моделі Adidas Gazelle. Тому придивіться, обирайте, можливо, ви собі ще купите іще одну пару таких трендових кросівок, тому що ми ще їх будемо носити довго. Тренд, який прийшов до нас у дві тисячі двадцять четвертому році, це тренд на трекінгові кросівки в стилі outdoor. Все більше дизайнерів ставлять акцент на такий активний віддих і саме називають такий тренд тихою спортивною розкішшю, і туди входять всі бренди, які мають дуже мінімалістичні логотипи.
І такий приклад є як Salomon, це Asics, де оця логотипність дуже виглядає мінімалістичною. І зараз ми з вами поговоримо про кросівки, які точно не варто купувати у свій гардероб. І я зараз назву такі пункти, які вам поможуть саме оприділити ці самі кросівки, які вже давно не актуальні, які не несуть ніякої зрозумілості. І першим таким признаком це є кросівки, на яких є стрази, на яких є паєтки, якісь незрозумілі, нестандартні дизайни виконані в таких кросівках. Такі кросівки ми точно не купуємо. Наступним пунктом це є у нас така перфорація на кросівках. Це кросівки, де у них такі дирочки. Повірте, в кросівках, кедах, в яких є мен, немає оцих самих дирочок, вам точно не буде в них душніше. Просто не купуйте, забудьте про такий вид взуття. І наступним пунктом це кросівки, де у них є оця танкетка, де є взагалі відсутність шнурків, де в нас незрозуміла оця така безхарактерна модель. Тому <clears throat> такі пункти, які я назвала, обов'язково враховуйте при своєму виборі, чи це кросівки, чи це є у нас кеди. Ну і зараз ми поговоримо про ті самі білі кросівки або кеди, які потрібні самим першим пунктом у ваш гардероб. Це та сама база, яка має працювати як конструктор у вашому гардеробі. І я завжди закликаю до того, щоб ми завжди перше гардероб будували з бази, а тоді вже ми туди додавали тренди. Так як же виглядають ці самі білі кросівки і кеди? Це кросівки в дуже таких мінімалістичних, лаконічних дизайнах, на такій е, середній платформі з білими шнурками, е, без всяких логотипів, додаткових кольорів, вставок. Ось такий звичайний, простий білий мінімалістичний дизайн. І такі кросівки, а, ну, це швидше кеди, така база класна, крута, яка дуже круто поєднується зі всіма образами. Ми можемо брати або на чуть тоншій підошві, Або ми можемо вибирати на чуть грубшій, тобто вищій платформі, але тут все буде залежати від того, наскільки товста чи худша ваша щиколотка, тому що ми також обираємо їх під себе. Якщо у нас щиколотка чуть товстіша, грубша, ми завжди схиляємося до таких кедів, які у нас на чуть вищій платформі. Якщо у нас щиколотка худша, тонша, ми, звісно, можемо обирати їх на тоншій платформі. Такі кеди у нас є з різних сегментів, вони можуть бути виконані зі шкіри або екошкіри, за ними так легше доглядати, тому краще схиляйтеся до такого варіанту. Звичайно, є в текстилі, але там у нас набагато такий догляд за ними важчий. Де знайти і купити ці самі білі кеди. І почнемо ми з люкс-сегменту. Мені дуже подобається модель Saint Laurent білих кед і модель Celine. Вони завжди випускаються на такій постійній основі, такі кеди, їх, вони постійно актуальні, вони виконані в мінімалістичному дизайні і на них нічого немає зайвого. Також ми такі кросівки можемо обирати з середнього сегменту. Мені подобається модель Veja або Vans. Також дуже класна, лаконічна, проста модель. Зі спортивного варіанту ми можемо обирати ці самі Nike Air Force. Зараз дуже класна трендова модель Nike Dunk Low. З Adidas у нас залишаються ці самі кросівки, це Adidas Superstar. Також ще в Nike є модель Court Vision. І з Nike ще ця є модель Nike Air Jordan. З чим носимо ці наші білі кеди? Взагалі вони поєднуються зі всіма речами в нашому гардеробі, чи це у нас штани до кісточки, чи це у нас брючний костюм, чи це у нас спідниці, це у нас можуть бути шорти короткі, бермуди, сукні, довгі спідниці, вон також можемо обирати в різних довжинах. Це все дуже класно буде поєднуватися з такими білими базовими кедами. Такий один важливий момент, про який І дуже неестетично виглядає в образах, коли поєднують їх з коли ще на вулиці чуть холодніше, і вдягають тілесні колготки з білими кедами. Ну, просто забудьте цей е, варіант поєднання такого, тому що це негарно виглядає, просто не поєднується між собою. Краще одягніть ці самі штани, чи це джинси, але уникайте е, такого поєднання. І якщо ви хочете чуть видовжити свій е, силует, е, обирайте штани одинакового кольору з кедами. Тобто, якщо ми одягаємо чи ті молочні, чи білі кеди, і ми додаємо до них молочні або білі штани, це завжди буде виглядати в вашому образі такий видовжений силует. Ми не будемо обрізати свої ноги, тому що, обираючи чорні штани в поєднанні з білими кедами, ми будемо чуть обрізати наш ріст, ми будемо перерізати. А якщо ви хочете більше видовжити, обов'язково обирайте низ в однаковій кольоровій гамі. Я надіюсь, вам ця інформація була корисною. Ви переглянете свої ці білі кеди, чи це у вас кросівки, можливо, вам потрібно оновити цей самий варіант. І завжди починайте з бази, тому що база завжди працює вдовго з вашим гардеробом, і тоді починайте додавати тренди. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ви мені можете в коментарях написати, який бренд кросівок або якого сегменту ви вже придбали, які тренди ви додали, можливо, ви вже додали цей самий новий тренд на трекінгові кросівки, з чим ви поєднуєте. Усім дякую за увагу і до зустрічі до нових відео.